Ще один дім, де панує тепло, турбота і дитячий сміх. У селі Ставниця Меджибіжської громади відкрили новий дитячий будинок сімейного типу для багатодітної родини, яка через війну була змушена переїхати із Запорізької області. Господиня дому пані Інна розповідає, з дитинства мріяла про велику родину.
У мене син, і я мріяла про доцю. І так сталося, що вмісто доці я взяла трьох діток. Але мрії були, щоб взяти ще діток, я взяла ще шість.
До переїзду у власний новенький будинок сім'я жила не в найкращих умовах. З такою кількістю дітей, зізнається багатодітна мати, це було ще тим випробуванням.
Будинок це у нас що? Із п'яти кімнат у нас знаходиться, і великої зали. Дуже такої невелика, але комфортна така кухня. От. І головне, що є у нас великий круглий стіл, в якому можемо зібратися і якби і відпочивати, і обідати, і щось спілкуватися, і грати в ігри навіть. Є город, так, у нас є тваринки. Надалі нам достроють там споруди, госпоспоруди, у нас є козочки, у нас є собачки, у нас є ще пікінеси.
Це моя кімната. Ну, я таку завжди хотів, я все тут сам розставляв.
Аби розділити радість багатодітної родини, до Меджибіжської громади завітали високопосадовці зі Словенії. Саме завдяки донатам людей та уряду цієї країни вдалося зібрати на таку ініціативу майже 20 мільйонів гривень грантової підтримки. Окрім цих коштів, ще близько 4 мільйонів дофінансували з бюджету громади та області.
This home was built.
Цей будинок був побудований завдяки донатам жителів та підтримці від уряду Словенії. Також я можу з впевненістю сказати, що на наступні два будинки, які ми плануємо спільно побудувати у регіоні, ми виділимо понад мільйон євро.
Новий дім зводили в межах проєкту Фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства». Його мета – забезпечити житлом великі прийомні родини, які через війну залишилися без оселі. Хмельниччина серед пілотних областей, де реалізовують цей проєкт.
Сьогодні одним із пріоритетів міністерства є все-таки посилення розвитку сімейних форм виховання, бо кожна дитина має право на зростання в сім'ї, і для нас кожна така подія, будівництво такого будинку, схожих будинків. Хмельниччина входить в одну із 12 пілотних областей, які саме є пілотними, які спільно з координаційним центром, спільно з міністерством, з фундацією Олени Зеленської реалізовують стратегію права дитини на зростання в сімейному оточенні. І майже у всіх пілотних областях ми маємо дуже гарну динаміку щодо Утворення кількості дитячих будинків сімейного типу і прийомних сімей.
Ба більше, проанонсували обласні владці, уже цього року за кошти державного бюджету планують придбати ще 6 подібних будинків для великих прийомних родин у нашому регіоні.
Минулого року ми за державну субвенцію два будинки закупили в Меджибіжській, в Хмельницькій територіальних громадах. Там проживають родини, одна родина з Херсонщини, інша наша місцева родина. І п'ять будинків вже зараз деякі закуплені, деякі в процедурах закупівлі, і один нам ще додається додатково.
Бо ж дім у Ставниці не просто будівля, а символ людяності, підтримки і віри у краще майбутнє для українських дітей. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.